Громадяни можуть ввозити
Митний кодекс увібрав в себе всі прогресивні нововведення, які напрацьовані багаторічною спільною працею зацікавлених сторін щодо спрощення та здійснення митного оформлення на кордоні.
комфортно, там, де зручно, там, де доволі, скажімо так, лайт, багато десяток, але мито зменшена даруємо там товарів, класифікацію товарів, може товару
Вони настільки прості і зрозумілі, що унеможливлюють подвійного трактування, а це поліпшує взаємовідносини і митників, і суб'єктів зовнішньоекономічного напряму.
тут преференція сума вже до 200. 4 години – ось час, який відведення для митника, для митного оформлення. Я хотів би сказати, максимально скорочено документів, необхідних для митного оформлення. Ми сьогодні також про це ще раз протрактуємо. Я ще раз і ще раз хотів би підкреслити, мінімум документів, які потрібно подавати до митного оформлення.
Також було наголошено, що митники будуть діяти чітко і відповідно до своїх повноважень, аби не допускати порушень з боку тих, хто цього намагається і зробити.
Ми ще раз на нараді про ці питання. Якщо суб'єкт перед вами дію з 1 червня начальника митниці.